В цьому році Європейський Союз виділив дуже багато грошей різним країнам Європи, в тому числі в програмі SAFE для закупівлі боєприпасів. Нарешті Європа усвідомила, що ця війна не є війною лише України і Росії, і що ця війна може загрожувати їм. Відповідно, коли тільки ці країни отримають ці кошти на закупівлю боєприпасів, зараз їх вже починає купувати, в тому числі NSPA, тобто це натівська агенція, аналогічна нашому ще агенція оборонних закупівель. А ціни на ринку почнуть рости і почнуть шукати нові ринки, де можна придбавати. А Україна, оскільки нам катастрофічно не вистачало боєприпасів для боротьби, вона змушена була в той чи інший спосіб, з порушеннями чи не порушеннями, з корупцією чи не корупцією, розвивати свій ринок зброї. Тому що без власного ринку зброї ми би не могли воювати з Росією, а тих ресурсів, особливо після того, як президент Трамп обмежив нам продажі зброї, нам не вистачало. Через це ми замість боєприпасів наростили виробництво дронів, і я думаю, що якраз виробництво дронів теж знаходиться в сфері зацікавлення багатьох країн. Ми читали про дуже такого бізнесмена з сумнівною репутацією з Америки Принца, який приїжджав місяців назад в Україну, шукав тут, як би скупити компанії виробників зброї, не отримав успіху. Тому за Україну, як, наприклад, ринок виробництва дронів, або, ну, якби, як мінімум, щоб вкрасти в нас наші розробки, будуть боротися. А дискредитувати нас теж будуть, і це робили насправді постійно. Тому тут до цього треба поставитись дуже спокійно. Я насправді ще кілька років тому говорила про це тоді ще з міністром стратегічної промисловості Олександром Кабишем, коли ми лаялися з ним за ці міни поганої якості, я йому пояснювала, що, шановний колишній міністре, вибачте, ви шукаєте проблеми не з того боку. Тому що якщо вас захочуть дискредитувати, вас дискредитують, навіть не використовуючи жодного реального факту. І от, можливо, це от ці статті, вони так передвісники початку таких кампаній.